Слава Україні, товариство! Вітання зі споконвіки навіки українського Донбасу. Сьогодні поговоримо про серйозне і важливе, про любов до України, до глибини власної кишені. Ви знаєте, що я вже з командою десятий рік реалізовую проект «Бандерівські читання». Вперше ми зробили його в революційній Київраді в лютому дві тисячі чотирнадцятого року перед розв'язкою Революції Гідності, щоб розказати українцям, за яку Україну ми боремося, як за неї боротися, що революція – це не бунт п'яної матросні, бо всі ходили вже з червоно-чорними бандерівськими прапорами і віталися бандерівським гаслом «Слава Україні!», але якою має бути Україна, як здійснити революцію, мало знали. І тому ми розказали про Бандеру, бандерівщину, націоналізм і за яку Україну ми боремося. Тоді це не потребувало жодних матеріальних вкладень. Київрада була, люди знаходилися в Київраді, волонтери готували їсти, прийшло дуже багато учасників. І я думав, що на цьому проект закінчиться, бо починалася російсько-українська війна. Грудень чотирнадцятого року застав мене вже добровольцем в Пісках в околицях Донецького аеропорту. Але мені позвонили наші прихильники і запитали, чи будуть другі бандерівські читання, бо лише націоналізм може дати відповідь на питання, як перемогти Росію. І в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року ми провели друге бандерівське читання. Нашим партнером став Інститут українознавства, який очолював після Революції Гідності Богдан Галайко, Інститут національної пам'яті, де працює заступником керівника Володимир Теліщак. І ми провели друге бандерівське читання на тему У С С Д і питання Москви. Результатом цих читань стала експертна міжнародна дискусія, як облаштувати Росію. Ми видали відповідну книжку двома мовами, українською і англійською. Ось. І так з року в рік ми вже проводимо десяті бандерівські читання. Потім до мене позвонив міський голова Франківська, точніше він тоді був кандидатом на посаду міського голови Руслан Марцинків, і каже, давай ми видамо книжку «Бандерівські читання». І так з'явилася перша книжка, перші, другі бандерівські читання. А потім я собі подумав, чому наші вороги можуть проводити круті заходи, вкладатися в рекламу, видавати модні книжки. А націоналізм і патріотичні заходи, вони виглядають якимись такими дуже бідними, бідолашними, з малою розкруткою, з слабким дизайном. І я вирішив, що бандерівське читання – це буде конкурентний продукт, не тільки конкурентний інтелектуально, бо нам ніхто таки не склав конкуренцію за ці десять років, і це наймасштабніший інтелектуальний захід в Україні, але й конкурентними по формі. І з року в рік бандерівські читання набирали обертів, ми намагалися знімати найкращі зали, ми намагалися друкувати хорошу книжку. Це, звичайно, вимагало певних фінансів. Доходили роки, коли проект потребував до дванадцяти тисяч доларів за один проект, бо тільки книжку видати за результатом бандерівських читань це понад три тисячі доларів. Потім з ініціативи З нашої ідеї ми почали робити конкурс молодіжних есеїв, щоб молодь писала про майбутнє України, сучасне України крізь призму націоналізму, а не крізь призму наданих їм їх, їх грантів. І я дякую всім, хто за ці роки вкладався матеріально для того, щоб бандерівські читання були не тільки найрозумнішим, найглибшим інтелектуальним заходом в країні, але вони мали і відповідний вигляд. Я дякую, я вже згадував сьогодні Руслана Марцинківа, міського голову Франківська, який роками підтримував наш проект. Я дуже дякую міському голові Тернополя Сергію Надалу, який роками підтримував наш проект, міському голову, голові Хмельницького Семчишину, який, який теж допомагав проекту, обласним головам Тернопільської, Івано-Франківської обласних рад Михайлу Головку і Олександру Сичу, які і особисто, і прибули на заході, інтелектуально брали участь, пропонували статті до збірника, фінансово, матеріально допомагали заходу. Дякую економічній раді Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка по можливості роками теж підтримала, підтримувала цей захід. Минулого року, коли здавалося, що вже нам не вдасться провести заходу, тому що я, коли я взявся видавати Бандеру, то люди, які можуть дозволити собі залишити в ресторані по тисячу доларів в одному чеку, сказали, що вони, на жаль, не можуть підтримати цей проект. Знайшлися люди, які все-таки зберегли проект «Бандерівські читання», і цього року я вважаю, що ми мусимо його зробити знову. Але я втомився жебрати гроші, ніколи не люблю ні в кого нічого просити, для мене принизливо це робити, але для такого проекту, для проекту, який потрібний для України, я завжди не стидався гроші в усіх просити. Цього року я не буду цього робити. Цього року ми відкрили банку в Монобанку. Під відео ви побачите ссылку на номер рахунку, куди можна перерахувати гроші. І бандерівські читання будуть такими, скільки ми внесемо в них коштів. Знайдемо багато коштів, бандерівські читання будуть знову великими, яскравими, бо це має бути онлайн-формат, хочеться залучити телебачення, хочеться видати гарну книжку, хочеться дітям, які пишуть есеї, зробити нормальний подарунок. Знайдеться менше коштів, ми все одно проведемо бандерівське читання. Ми все одно мусимо це робити. Не тільки з поваги до наших батьків, до наших дідів, які боролися за Україну і дали нам шанс сьогодні боротися за Україну, а з надією на майбутнє наших дітей, бо націоналізм, в основі націоналізм це і є те, що може забезпечити нормальне гідне майбутнє. Але сподіваюся, що ми всі разом, свій до свого по своє, хто по копійці, хто по гривні, хто по тисячі, внесе в цю банку, і ми зробимо знову достойний, хороший захід. Я вам обіцяю, що бандерівські читання будуть і надалі, і це буде найкращий інтелектуальний захід в Україні. Слава Україні! Дякую за вашу матеріальну допомогу.